Так, ви питали, я відповідаю. Кваліфікована робота архітектора на Філіппінах оплачується відповідно до кваліфікації, вашого портфоліо робіт, напрямку країн, де ви працювали, досвіду, віку і відповідно більшості ваших робіт цільове призначення. Тобто, наприклад, ваші роботи пов'язані безпосередньо з будівництвом об'єктів промисловості чи спортивних об'єктів. Значить, цінова політика, дуже широкий спектр, фактично від 40 до 200 тисяч песо, в залежності, ще раз кажу, від дуже багатьох факторів, ще дуже великий вплив має закордонні проекти. Тобто, якщо ви працювали в декількох країнах, особливо в відомих країнах, звісно, і мали відгуки зі знаком плюс, то буде ваш прайс оплати подвоюватися або хоча б бути в півтора рази більший, ніж в такого самого фахівця, але без відповідного портфоліо і досвіду роботи в декількох країнах. Ну і, звісно ж, дуже велике значення має знання англійської мови. Всім добра!